Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу розповісти про найгірше прочитане дві тисячі двадцять четвертого року. На жаль, цього року я читала небагато, і навіть серед цього небагато все одно у мене було достатньо книг, які я оцінила на п'ять з десяти, які мені, мене взагалі не вразили, та книг, які я оцінила нижче п'яти. <laughs> Тобто це було взагалі, це прям мене вкурвило, мені не сподобалось, мене роздратувало. Якщо вам цікаво дивитись мої відео, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, пишіть коменти, мені дуже важлива ваша підтримка. Я хочу ще перед тим, як перейти до найгірших книг, трошки підсвітити книги, які мене не вразили, які я поставила п'ять з десяти. Можливо, це буде вам корисним, не знаю, цікаво. Мені цікаво дізнатись, можливо, комусь ці книги сподобались. Напишіть, будь ласка. Я, до речі, якщо що, в цьому відео не хочу нікого образити, не критикую нічиї смаки, не критикую е, авторів, навіть не критикую за їх. Я не... нічого не маю проти тих людей, яким подобаються ці книги. Тому ви можете в коментах спокійно, без образ написати, чому вам сподобались ті книги, які мені не сподобались. Це абсолютно нормально. Отже, книги, які мене не вразили, які я оцінила на п'ять з десяти. Це Агата Крісті «Потяг о четвертій п'ятдесят з Педінгтона». Звичайний детектив про міс Марпл, нічого цікавого там не було, мені було дуже неправдоподібно. Це було вбивство, два потяги їхали один напроти одного, міс Мар... подруга міс Марпл побачила вбивство, і потім міс Марпл його розслідує. Для мене було неправдоподібно, ще раз. Далі. Доньки Спарти, я дуже, можливо, тому що я дуже сподівалась на цей переказ міфу про Клітемнестру та Єлену, такий погляд на Троянську війну з точки зору жінок, з точки зору другорядних персонажів. Це мало бути щось таке абсолютно просто написано, ну ніби, знаєте, ніби в Вікіпедії прочитала, мені переказали, що там було, але трошки з іншого ракурсу. <laughs> Я би оцінила, здається, оцінила Месію Дюни на п'ять з десяти також, але це друга книга після Дюни, але тільки тому, що, що там нам розповідають, що сталося з Полом і Чані, і я не згодна з автором, <laughs> мені не подобається саме такий поворот подій, тому я би поставила цій книзі п'ять з десяти, не можу сказати, що вона дуже погана. До речі, якщо раптом ви осилили Дюну, але вирішили не читати далі, Месія Дюни отака манюсінька, тому раджу вам прочитати, щоб дізнатись вже, як розвинеться історія Пола та Чані. Далі, на п'ять з десяти. Двір шипів і троянд у мене на п'ять з десяти, мене не вразила ця книга. Я знаю, що далі всі дуже хвалять цю серію, але для мене, мене Двір шипів і троянд не надихнув. Знаєте, відгуки про цю серію мене надихають прочитати далі, а сама книга мене не надихнула познайомитися з цією серією. Так, далі, п'ять з десяти. Клара і сонце Каджу, Кадзуо Ішігуро і Залишок дня Кадзуо Ішігуро я оцінила на п'ять з десяти, тому що це не моя література. Дуже спокійно, хоча Кадзуо Ішігуро британець, так, він ще там народився в Англії, але для мене все-таки японський вайб є в цих книгах, що вони такі спокійні, розмірені, менше якогось сенсу, більше Не те, що більше форми, але більше слів, просто про щось, тому я ці книги не оцінила, хоча я розумію, там, чому навіть Кадзуо Ішигуро Нобелівську премію дали. Далі, п'ять з десяти. До речі, не пам'ятаю, чи «Смерть на Нілі» Агати Крісті я оцінила на п'ять з десяти. Там вже такий більш класичний детектив, мені здається, ніж «Поїзд о четвертій п'ятдесят» з Педінгтона, але мені не сподобалось, бо ж занадто класичний детектив Агати Крісті, ніякої такої прям цікавинки не було. Просто вбивство на кораблі, і воно там якось розслідується, передбачувано було, як на мене. «Життя на карту» Андрій Кокотюха. Можливо, знов-таки, тому що я більше сподівалась на цю книгу, можливо, тому що мені ще не дуже сподобалось, як вона написана, але оця от серія про київську сищицю мені не зайшла. Нічого такого прямо. Не те, що нічого такого я там не побачила, мене книга не вразила і не спокусила знайомитись далі з цією серією Андрія Кокотюха. Ворошиловград, не дивлячись на те, що я на нього дуже горіла літом, я все літо горіла на Ворошиловград, ми читали книжковим клубом, горіла в книжковому клубі. Зараз мені здається, що все ж таки Жадан зміг передати якусь атмосферу. От я коли читала, мені було темно, мені було... Я уявляла це кукурузне поле, я уявляла цю заправку, я навіть уявляла цю ванну, там, де була інтимна сцена, ця ні до чого не потрібна. Тому я все-таки оціню її на п'ять з десяти і так вже не горю на цю книгу, бо атмосферу, мені здається, автор передав. Книга ні про що для мене, але атмосфера була. І трилер «Камінь, ножиці, папір», який, нагадую, дуже сподобався всім в нашому книжковому клубі. Більше про нього у попередньому відео про прочитане осені. Я його також оцінила на п'ять з десяти, бо я в нього абсолютно не повірила. Отже, це були книги, які мене цього року не вразили, які я оцінила на п'ять з десяти. Але є цього року книги, які мене просто роздратували, вкурвили. Не знаю, які ще синоніми підібрати. Книги, які я оцінила на менше, ніж п'ять з десяти. Що обрати таке найкраще серед гіршого? Ну, давайте, можливо, найкраще серед гіршого буде «Секрет служниці» Фріди Макфаден. У нас є служниця. Я дуже хвалила служницю, бо я її прочитала за один вечір, і мені цей трилер сподобався. Хтось там каже, що він дуже передбачуваний, хтось каже, що там незрозуміло, чому саме так. Мені служниця сподобалась, мені все було логічно, окрім фіналу. Фінал, так, фінал такий, знаєте, неправдоподібний, можна сказати так. Але я розумію, чому авторка це зробила, і читати «Служницю» мені подобалось. Тому ж, звичайно, я вирішила прочитати «Секрет служниці», як тільки він вийшов. І що ви думаєте? «Секрет служниці», мало того, що він повторює сюжет служниці, ну не повністю, звичайно, там, але повторює сюжет в певній мірі. Ця книга абсолютно не цікава. Там додали нам ще дві лінії. Кохання цієї, які там вже звати не, не пам'ятаю, головної героїні.
Це просто навіщо був її наречений, навіщо був її ненаречений. Коротше, книга абсолютно ніяка, мені вона не сподобалась, і вона не те, що... От вона прям не на п'ять з десяти, знаєте, я могла би сказати, ну мене не вразила. Ця книга не те, що мене не вразила, вона прям роздратувала, бо вона забрала мій час. Ніякий трилер, абсолютно. От якщо «Камінь, ножиці, папір» – це трилер, в який я просто не повірила, але видно, що там цікаво читати, авторка постаралась, то в «Секреті служниці» Фріда Макфаден абсолютно не постаралась. Якщо вас цікавить, чи вчуся на своїх помилках, то відповідь буде зараз, у наступній книзі. Минулого року я назвала найгіршою книгою дві тисячі двадцять третього книгу Кена Бруїна «Стражі порядку». З чого я почала свій дві тисячі двадцять четвертий, звичайно ж, <laughs> з книги Кена Бруїна «Убивство тінкерів». «Стражі порядку» перша книга з тетралогії, квартету, коротше кажучи. Перша книга з чотирьох, а «Убивство тінкерів» – це друга книга з чотирьох. Я цього року читаю ірландських авторів, тому я не могла не прочитати Кена Бруїна. Якщо оцінювати цю книгу як детектив, то я їй ставлю мінус один з десяти. Але якщо оцінювати цю кн-, за атмосферу Ірландії, я накинула цій книзі десь, ну, бали три, напевно. Тому що в нас виходить, що ця книга отримує два з десяти. На жаль, абсолютно, тут детектив невдаха, який розслідує, ну тут нема ніякого розслідування по факту, абсолютно. Тут немає якогось цікавого, цікавого детективу. Починає вбивати оцих тінкерів. Тінкери — це як романи, як цигани, щось такого плану. Тут так пояснюється, це не мої слова. В першій книзі у нас детектив був алкоголіком, тут він, він у нас вже наркоман. Абсолютно ніякого детективу тут немає. До речі, тут написано, що ніби що це найкращий, так, найкращий ірландський детектив. Ну не пишіть, що це найкращий ірландський детектив, і я не буду так горіти. Окей, просто книжечка якась. Не сподобалось абсолютно, ну, одна з претендентів на найгіршу книгу року. Далі, навдивовижу чомусь, мені здається, що мене ще так, я так не горіла на трилери детективи. Мені попадались вони більш-менш, ну от знов, камінь, ножиці, папір. Мені не сподобалось, але я поставила п'ять. А тут я прям горю. Ще один трилер, який мені абсолютно не сподобався. Одна з найгірших книг цього року, особисто для мене, це Себастьян Фіцик «Терапія». Ця книга дві тисячі четвертого року, якщо я не помиляюсь, і дійсно дві тисячі шостого, і дійсно це книга дві тисячі шостого року, такий трилер дві тисячі шостого року. Можливо, на той період це було щось геніальне, тому що, ну, дійсно, я думаю, що на дві тисячі шостому ще не було книг з таким от прям заплутаним сюжетом, і що потім ще й розв'язка така, ху-пум-пум. Е, можливо, на дві тисячі шостий це щось геніальне, я не сперечаюсь, дійсно, об'єктивно, об'єктивно. На жаль, для мене у дві тисячі двадцять четвертому, коли я вже почитала, е, трилери інші, мене ця книга не вразила, мені не сподобалось. З класного, що тут була атмосфера така, інколи ці бу-моменти, коли там хтось зазирав, ні, там не зазирали у вікно, чи зазирав у вікно до персонажа, чи там стукав в двері, і мені було інколи ой, хто ж там до нього прийшов, чи ой, щось там рипить в будинку підлога. З цієї всієї точки зору було непогано, але, на жаль, мені абсолютно не сподобалась оця трилерна частина і абсолютно не сподобалася розв'язка. Тобто, знаєте, у мене є трилери, де мені подобається трилер, не подобається розв'язка, наприклад, «Служниця». Я оцінила її достатньо високо, але тут і розв'язка, і сам сюжет мені не сподобався, тому я оцінюю цю книгу, ну, зараз хочеться сказати, що на два з десяти, але, знаєте, жалко, тому що всі хвалять Себастьяна Фіцика, кажуть, що він такий класний автор, тому все ж таки я поставлю три з десяти, а не два, але мені зовсім не сподобалась терапія. Далі книга, яка мені попалась в моєму адвенті, на жаль, але я сама її обрала, тому вставила її в вішліст, тому мені нема на кого нарікати. Подивіться, будь ласка, відео мої шорти про адвент-календар. Якщо хочете мене підтримати, навіть якщо ви їх вже дивились, <laughs> рандомно виберіть ще один хоча б шортс, подивіться його, щоб підтримати мій канал. Це була перша книга, перша ж так, здається, книга в адвенті моєму, і я одразу ж взяла її читати, і, на жаль, мені абсолютно не сподобалась книга «Так програють війну часів». Я в своєму відео кажу, що автор Макс Гледстоун, але автор Макс Гледстоун і Амаль Ель Мохтар. От двоє людей сіли писати книгу на двісті п'ять сторінок. Менше, на двісті три сторінки. Ось, будь ласка. А, ну окей, це не моє, ну, не моє право судити, бо я жодної книги не написала. Тут у нас листування двох спецагентів. Блакитної і червоної. Ці спецагенти подорожують часовими лініями. Вони там, у нас є мільйон всесвітів, так, мультивсесвітів, от вони в різних мультивсесвітах змінюють історію. Вони можуть там піти в минуле одні, однієї часової лінії, щось там маленьке змінити, або дати вижити якійсь людині, або дати не вижити, щоб змінити всю часову лінію. І вони вороги, вони там є, у нас є дві ворогуючі організації, які роблять те саме, вони роблять однакові речі, змінюють часові лінії, але там в кожного своя мета. І ці агенти ворогують між собою. Ми бачимо їх переписку. А як взагалі побудована книга? Нам кажуть, от червона. Червона сидить з Чингісханом, вона має провести з ним десять років, щоб там щось не дати, чомусь статися. Або навпаки, там, не знаю, щоб Чингісхан вижив, і там в цій часовій лінії було щось. Отака глава коротенька. Далі ми бачимо, що вони починають листуватись, не пам'ятаю вже, хто там перший написав того листа. І спочатку в цих листах щось типу ха-ха-ха, червона, ти сиділа з Чингісханом, а я прийшла до нього раніше, або а я там, ти шукала оцей череп, а я цей череп сховала, і ти його не знайшла, і твоя місія провалена. Я крутіша агентка, ніж ти, пока.
Вони, до речі, так, вони найкращі агентки своїх організацій. І далі вони починають переписуватись, переписуватись, але там потроху ніби починають пізнавати одна одну і там до чогось приходять в кінці. Мені абсолютно не сподобалась ця книга, я не зрозуміла, для чого я її читаю. Ці листи, в мене не було мотивації героїнь, щоб настільки почати пізнавати одна одну, щоб розповідати таку інформацію про свої організації. Можливо, ну не знаю, ні, для мене занадто швидко це сталося, занадто швидко вони почали ділитись там секретною, ну, секретною чи особистою інформацією, неважливо. Воно насправді ніякого, тут не буде, знаєте, такого, що о, якийсь фінал, якийсь там супер розв'язка, щось. Ні, ні. Вибачте за спойлер, але я одразу вам скажу, що тут просто ні до чого це не прийде, просто переписка, ніякої оцієї там про часові, ніякої там вау штуки про часові лінії не буде. І взагалі оці всі історії, це, знаєте, просто як часова лінія закінчується, так і ця історія. Атлантида, ой, скільки вже цих Атлантид було, знов рятувати її, там чи не рятувати, ну ок, Атлантида, Атлантида. Все. І це просто, знаєте, такий шматочок, просто щоб далі був лист. І лист може бути навіть не пов'язаний з Атлантидою, там не завжди вони саме обговорюють справу. А, коротше, <laughs> не дивлячись на те, що популярна блогерка цю книгу радила, вона там писала, що ця книга незвична, але вона їй сподобалась. Для мене ця книга незвична, і вона мені абсолютно не сподобалась, і для мене вона, на жаль, входить у найгірші книги року, тому що я хоч і витратила небагато часу, але все ж таки я вважаю, що я його витратила і витратила даремно. Для мене вона якось не написана гарно. Знаєте, можливо, якби хоча б ці листи якось гарно були написані, то я би більше на це звернула увагу. Але для мене ця книга, це ніби я підліток написала книгу. Е, бо я, знаєте, я от люблю так, що там мільйон думок, і всі вони не завершені, оце в мене таке може бути. Якби я писала книгу, мені здається, вона виглядала би так, що мільйон геніальних ідей, всі ці ідеї не доведені якось до якогось логічного фіналу, і листи якісь, знаєте, такі дуже драматичні, підліткові, ну, може не дуже, але драматичні підліткові для мене особисто. Тому, на жаль, на жаль, ця книга мені не сподобалась. Ще перед тим, як назвати вам найгірші книги року, а може вам не назвати в цьому відео найгірші книги року, а назвати їх у підсумках, як ви думаєте? Треба подумати, але перед тим, як назвати вам найгіршу книгу року, я хочу вам показати книгу, яка також мені попалась у моєму книжковому адвенті. Я в грудні відкриваю кожен день книжковий адвент по одній книзі до двадцять четвертого грудня. І одна з книг, я її вчора чи позавчора дістала в адвенті, я вже її дочитую, ну ще не дочитую, але ну, близько до, до читання, але я вже готова її внести до найгірших книг року. Можливо, можливо, в кінці буде щось неймовірне, і тоді ця книга буде на п'ять з десяти. Але, на жаль, я думаю, що більше, ніж п'ять з десяти. Книга «Рекурсія» від Блейка Крауча в мене не отримає. Хочу сказати, що в мене були дуже великі очікування щодо цієї книги, тому це Треба враховувати при моїй оцінці, але, знов-таки, ну, п'ять з десяти – це без очікувань. Без очікувань це максимум, що може отримати ця книга. Це трилер про пам'ять. Про пам'ять, насправді там буде ще щось, але не буду вам спойлерити, скажу, що про пам'ять. Настільки неправдоподібно, настільки без сенсу абсолютного, а особливо коли, знаєте, отут мені не подобалось, отут я читала, десь от стільки я читала, мені не подобалось. Потім ось тут. А тут, типу, таємна технологія про пам'ять, тільки одна людина на світі знає цю технологію, розробила, ну там дві людини. Ось тут про це дізнається уряд, про цю технологію. І нам абсолютно на таких три абзаци розповідають, що ну уряд зробив отаке, ну уряд зробив отаке. Коротше, в чому, що найбільше мені не сподобалось в цій книзі, я просто намагаюся вам без спойлерів, а тут без спойлерів не поясниш, а в мене дуже палає від цієї книги. Але я все одно хочу її дочитати, бо ну, ну настільки багато відгуків про неї. Я вам в кожному відео кажу, що не дочитуйте погані книги, але тут от реально, ну я не вірю. <laughs> Я не вірю, що може бути настільки погано, тому мені хочеться дізнатися, що буде в фіналі. Найгірше, що для мене є в цій книзі, тут є про те, що пам'ять, там можна змінювати спогади, скажімо так, і... Але ви змінюєте спогад, але старий спогад у людини залишається. І, типу, старий спогад стає хибним спогадом, а новий спогад – це новий спогад. Але людина пам'ятає, ну, наприклад, ви там щось змінили в спогаді людини, наприклад, людина померла, а ви змінюєте спогад, що вона не померла. Ну, якась там людина не померла. І уявіть собі, от у вас людина, яка там вчора думала, що там той хтось помер, сьогодні вона думає, що він вже не помер, але в неї все одно є думка. <laughs> Коротше, я не знаю, як вам пояснити, але суть в тому, що авторка сама каже, що це змушує людей там божеволіти, навіть там доходити до самогубств. І у нас є суперагенти, оце от те, що там, коли держава взяла зміни під свій контроль, і отут зміни були там, наприклад, у не, не, та, в не таких масштабах великих, а тут зміни стали в великих масштабах. І авторка про це забуває, що а як ж це впливає на людей, якщо там в, знаєте, виробничих масштабах стали змінюватись спогади, тому що там за це взялась держава. І вона вже забула, нащо нам казати, що там якось це впливало на людей, я вже про це не буду. Можливо, вона ось тут про це згадає. А, чи я кажу авторка? Автор про це забув. Можливо, він тут про це згадає і мені якось пояснить це, але для мене це крінж. Вибачте, може вам це звучить заплутано і незрозуміло, але ну, ви ж не хочете, щоб я вам розповіла, про що ця книга і дала головний ну, спойлер. Не буду вам, може вам сподобається. Тому що реально дуже багато відгуків на цю книгу. Я чула тільки позитивні. Я взагалі, мені здається, не чула негативні відгуки на цю книгу. Я свій запишу. Я так відчуваю, коли дочитаю сьогодні, то я, я запишу свій негативний відгук, тому що мені, ну, взагалі не зрозуміло. Отже, це претендент на найгіршу книгу року, поки я її не дочитала, мені ще залишилось аж от стільки, тому поки що. Але я не могла, я не могла не сказати вам про це, бо у мене горить.
Що робимо? Що робимо? Найгірші книги року. В цьому відео чи все-таки у підсумках року, тому що підсумки року будуть. А, найгірші книги року для мене. Найгірші книги дві тисячі двадцять четвертого. Одна з них – це книга, яка має безліч позитивних відгуків. Просто там я вже бачила, що ця книга ввійшла у деяких книжкових блогерів в топ дві тисячі двадцять четвертого. Це для мене взагалі шок-контент. Я нікого не хочу образити, але топ. Ну окей, ну можна сказати, що книга ок. Я не знаю, чому можна назвати її ок, але, наприклад, я можу уявити. Але в топ! В топ дві тисячі двадцять четвертого! Вибачте, що я на вас кричу. <laughs> Я кричу не на вас, я кричу від того, що як ця книга може входити в топ. Окей, шок-контент. Це книга «Жовтолика» Ребекки Кван. У мене є окремий рілс про цю книгу, можете подивитись там, де я на неї горю. Не рілс, а шортс. У мене є шортс про цю книгу. Я знаю, що Ребекка Кван написала фентезі, що там «Опіумна війна» чи «Макова, Макова війна», яку всі дуже хвалять. Я знаю, що вона виходить гарний письменник, напевно, бо вона написала багато книг, які цінуються в цьому світі. Але «Жовтолика», ну це настільки не талановито, не, ну не можна сказати не талановито, не, не можна сказати бездарно написана книга. Як це, як це назвати? Настільки для мене враження було, що, що над цією книгою абсолютно не постарались. Навіть якщо вважати, що це сарказм, навіть якщо вважати, що авторка таким чином показала пародію, не знаю, на там письменницю, пародію на дискусію, чи може біла письменниця писати про Азію. А, навіть якщо вважати з цієї точки зору, дивитись на цю книгу, мені ця книга не сподобалась абсолютно. В ній немає для мене жодного плюсу. Я, напевно, оціню, ну, я оцінюю на два з десяти, не на один, тому що все ж таки, не знаю чому, до речі. Можливо, тому що от з поваги до авторки, що є фентезі, яке там всі дуже цінують, але і «Жовтолику» багато хто цінує. Для мене ця книга не талановита, не письменниця. От книга для мене написана ніяк, абсолютно, просто звичайно написана, нічого в ній такого немає. Сюжет, одна авторка краде книгу іншої авторки, просто посеред сюжету з'являються, а, а ще я згадала, я вкрала книгу, а ще ж я оце, а ще ж я рукопис вкрала в неї. Ну як, ну не можна таке. От ви, вона краде книгу, нам показують, що вона вкрала книгу, потім нам через рік вона згадує, а, я ще ж в неї оце вкрала. Це я мамі так листа в п'ятому класі писала про майбутнє, я не пам'ятаю, чи я вам розповідала цю історію. Треба було написати мамі листа з майбутнього. Типу, я доросла, мама в мене родина, я написала їй листа, а в кінці я написала, що в мене є там чоловік, написала, що у нас є донька, а в кінці я така, блін, хочу ще одну доньку. І там останнім реченням пишу, ой, мам, а в мене ще є одна донька, її звати Вероніка. Оце те саме. Ну як? Ну як можна? Такий важливий факт про те, що, а, вона ще щось в неї вкрала, вона така, а, та посеред книги. Потім У нас вкрала книгу авторка така, ну, блін, її мама може знати, що я в неї вкрала книгу. Треба, треба піти до її мами і з'ясувати, чи знає її мама, що вона там писала книгу, бо це рукопис вже був, ще не видана книга. Ага, до мами вона пішла, а те, що є ще люди, і вона така забула. Вона забула про те, що можуть бути ще люди, які знають про цю книгу. І я не кажу вам зараз про людей, знаєте, всесвіті. А вона знала конкретну людину, яка могла би знати про цю книгу. Ну, вона вирішила нам посеред книги, просто знов також там десь на середині, а, ще ж є оця людина, і вона, виявляється, знала, що ота авторка написала рукопис. Це таки просто, ну, коротше, я не, я не знаю, я не розумію. Для мене ця книга найгірша книга року дві тисячі двадцять четвертого. Жовтолика мені не сподобалась абсолютно, я нікому її ніколи не пораджу, не дивлячись на те, що я знаю, що на неї гарні відгуки. Для мене це найгірша книга. Можливо, до речі, навіть гірше, ніж Кен Бруен минулорічний, бо Кен Бруен, хоч я бачила, що він старався передати якусь атмосферу, старався. От реально, за, за останні роки «Жовтолика» може найгірша книга, яку я читала. Але, але не «Жовтоликою» єдиною. Є ще одна книга, яка для мене не зрозуміла, як ця книга вважається, ну ніби як її цінують в світі, ніби як фільм зняли за цією книгою, <laughs> цінують цей фільм. Я не знаю, як це можливо. Це книга Патріка Зюскінда «Парфуми». А щодо парфумів. Можливо, це не та книга, де в нас має бути там просто зображення цього маньяка, цього хлопця, бідного нещасного, в якого немає запаху, і він вирішив, що йому треба вбити тридцять дівчат, щоб забрати їх запах собі. Ну, там, зробити якийсь парфум, який дасть йому запах. Найкраще в світі. Окей. Можливо, від Патріка Зюскінда не треба очікувати, ну, він такий, ніби, як я розумію, незвичний письменник, і від нього не треба очікувати там якоїсь логічності, якоїсь, не знаю, мотивації, опису мотивації маньяка. Можливо, окей, нехай буде. Тому я оціню цю книгу на три з десяти, вона буде, напевно, трошки краще навіть, ніж «Жовтолика». Хоча для мене особисто все ж таки все одно. «Парфуми» – це найгірша книга дві тисячі двадцять четвертого, яку я читала, тому що я очікувала від неї більше, мені хотілося, не знаю чого, о чому міг автор дати мені більше? Більше пояснення? Напевно, так, напевно, якось більше мотивації персонажа. Мені би це якось додало, чогось би додало. Бо, знаєте, в нас є така історія, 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 як він бідний і нещасний страждає без парфумів, як, без запаху, як він досягає певного успіху, як він вирішує зробити перше вбивство, і потім вже, а, а от воно і тридцяте, там, наприклад, вбивство. Ну як так? Ну, типу, ну це мені... Не знаю, а те, що в кінці, типу, він отримав цей запах і щось там, ну, мені не сподобались парфуми, і я для себе реально відношу цю книгу до найгірших книг року. Отакі справи. Я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, ні в кого не, <laughs> не горить тепер від мого відео, так як в мене горить від цих книжок, які я вам показала, про які я вам розповіла. Я бажаю вам, щоб наступного дві тисячі двадцять п'ятого року у вас були тільки гарні книжечки, або щоб хоча б у вас було по мінімуму найгірших книжок <laughs> року в кінці дві тисячі двадцять п'ятого. Того самого бажаю і собі, якщо чесно. Звичайно, окрім якихось глобальних побажань, типу смерті Путлера і вже нарешті миру на нашій землі, на наших умовах. Всього вам найкращого, а я пішла. Пока-пока.